Вітаю, я Галина Погорецька, викладачка хімії. Розглянемо сьогодні клас органічних речовин карбонові кислоти. Карбонові кислоти належать до оксигеновмісних органічних сполук. Це похідні вуглеводнів, молекули яких містять одну або декілька карбоксильних груп такої будови. Карбонові кислоти досить поширені у природі, і дуже часто назви карбонових кислот мають тривіальні назви, називають залежно від того, де виявили ту кислоту в певний час. Наприклад, мурашина кислота, лимонна, яблучна, щавлева, саліцилова кислота і багато інших. Класифікують карбонові кислоти за двома ознаками: за кількістю карбоксильних груп одноосновні кислоти, які містять одну карбоксильну групу, наприклад, CH3COOH, багатоосновні, які містять декілька карбоксильних груп. І за характером карбонового радикалу поділяють карбонові кислоти на насичені, які містять карбоновий ланцюг чи радикал, тільки насичені зв'язки, і ненасичені, які мають кратні зв'язки, а також ароматичні, коли карбоксильна група зв'язана з бензеновим кільцем. Назва ізомерія. Назва карбонових кислот складається з назви відповідного алкану, ова і слова кислота. Наприклад, кислота, яка складається з одного атома карбону, HCOOH, називається метанова. Дуже часто, знову ж таки, є тривіальні назви карбонових кислот. Метанова – це мурашина. Відповідно, етанова – оцтова, пропанова – пропіонова, бутанова – масляна, пентанова – валеріанова. Для карбонових кислот характерна ізомерія карбонового ланцюга. І зверніть увагу, що нумерацію карбонового ланцюга, так як і в альдегідів, ми завжди починаємо з атома карбону карбоксильної групи. 1, 2, 3, тому 3-метилбутанова кислота або ізовалеріанова. Також є вищі карбонові кислоти з великою кількістю атомів карбону, наприклад, гексадеканова або пальмітинова кислота. Насичені одноосновні карбонові кислоти мають загальну формулу CnH2n плюс 1 COOH. Фізичні властивості. Перші три метанова, етанова і пропанова кислоти рідини з різким запахом, які необмежено розчиняються, змішуються з водою з утворенням розчину. Масляна або бутанова та інші кислоти з кількістю карбону в молекулах до 9 Це такі олії стерідини, які мають досить неприємний запах і погано розчиняються у воді. Вищі насичені карбонові кислоти, відповідно, з великою кількістю атомів карбону, тверді, нерозчинні у воді сполуки без запаху. Хімічні властивості насичених кислот можна поділити на дві групи. Реакції за участю гідрогену гідроксильної групи, яка у складі карбоксильної групи, то це дисоціація, ну це як властивість так діяти на індикатори, і утворення солей, це може бути і з металами, і з оксидами, і з гідроксидами, і з солями. І реакція за участю гідроксильної групи – це реакція естерифікації. Електролітична дисоціація. Як карбонові кислоти порівняно, наприклад, з мінеральними кислотами, це дещо слабші кислоти, але тим не менше вони дисоціюють у водному розчині на аніони кислотного залишку і катіони гідрогену, і, відповідно, наявність катіонів гідрогену дає змогу виявляти карбонові кислоти дією індикатора. Реакції з утворенням солей, чотири типи реакцій. Взаємодія з металами, коли утворюються відповідні солі і виділяється водень. Метали мають бути активні, і зверніть увагу, що кислотний залишок карбонових кислот одновалентний. Магній, відповідно, двохвалентний, і тому така формула RCOO двічі магній. Взаємодія з основними амфотерними оксидами, утворюються також солі і вода. Взаємодія з основними амфотерними гідроксидами, реакція нейтралізації сілі, вода утворюється, і карбонові кислоти можуть взаємодіяти з солями слабкіших кислот, ну, карбонатна кислота, зокрема з карбонатами, може взаємодіяти, утворюючи іншу сіль з карбонової кислоти, воду і вуглекислий газ. Реакція естерифікація – це взаємодія зі спиртами. Тобто, коли певна кислота взаємодіє з спиртом, утворюються речовини, які називаються естерами. Якщо етанова кислота взаємодіє з етанолом, утвориться етилетаноат. Естери, тобто органічні продукти реакції між кислотою та спиртом. Особливості метанової кислоти. Метанова кислота, або її тривіальна назва мурашина, єдина з карбонових кислот, у молекулі якої міститься альдегідна група. Ось ця частинка як альдегідна група. І тому ця сполука дає реакцію срібного дзеркала, так як і альдегіди, з утворенням срібла, яке осідає на стінках посуду, де проводять реакцію. Добування карбонових кислот у промисловості зазвичай окисненням чи насичених вуглеводнів, чи альдегідів, спиртів, а у лабораторії можуть добувати з солей відповідних. Деякі галузі застосування карбонових кислот.
Це і шкірна промисловість, виробництво ліків, волокон, в сільському господарстві, виробництво, зокрема, з етанової кислоти, оцету тощо. Дякую за увагу.